Всім привіт! Зараз покажу вам, як підключити скид до цього польотного контролера дрона. Поїхали! Заходимо в програму Betaflight, підключаємо дрон до комп'ютера. Далі заходимо в командну строку і вводимо команду Resource. В ресурсах ми можемо, маємо можливість переназначати ресурси на сервоприводи. По-перше, щоб у нас активувались сервоприводи, нам треба зайти е, в конфігурацію і вмикнути сервопривід. Приводи. Якщо ми будемо підключати до ледки, то треба, щоб лед strip теж була вмикнута. Зберігаємо налаштування, йдемо в командну строку. Тут знову вводимо команду ресурс, і ми бачимо всі ресурси, які у нас є доступні. Якщо ми підключаємо до мотора, то ми обираємо строку з мотором. Так само ми можемо підключити до лед ленти, тоді ми обираємо лед strip. В нашому випадку ми будемо використовувати восьмий мотор, тому забираємо цю строку. Копіюємо його, її і змінюємо на команду none. Тобто ми вимикаємо цей ресурс. Далі ми знову вставляємо ту строку і кажемо, що це більше не мотор, а серво. І на цьому піні. Єдине, що нам треба сказати, що це серво один. Серво обираємо по порядку. Якщо ви оберете серво три, то працювати не буде. Всі серви повинні е, починатись з першої. Вводимо і обов'язково вводимо команду save. Перевіряємо. І у нас тепер замість восьмого мотора є наш скид. Далі вмикаємо апаратуру і переходимо в приймач.
В приймачі ми обираємо е, свіч, на якому, на який ми будемо встановлювати серво. В нашому випадку ми будемо використовувати A U X чотири. Заходимо в сервоприводи і встановлюємо на серво один четвертий A U X. Зберігаємо і бачимо, що повинно працювати. Далі підмикаємо батарею до дрона і пробуємо робити скид. Все працює.